Ще одна важлива книга – це «Хто любов та мужність поєднав. ЛГБТК+ ветерани російсько-української війни» Аліни Сарнацької. Із вже знятого наявного кіно можна згадати «Ілюзію рівності», яка є в доступі на Ютубі Суспільного. І якраз розповідає три історії ЛГБТК+ людей, змушених боротися за базові права людини. А також фільм «Українські квірборці за свободу» Анжеліки Устименко, де режисерка протягом 30 хвилин фіксує досвід квір-людей під час повномасштабного вторгнення. І у цього фільму є продовження Rebel Queers, де режисерка повертається до тих же героїв через рік, щоб поговорити, як змінилося їхнє життя. Якщо ви знаєте інші фільми на цю тематику, поділіться у коментарях, це буде дуже важливо і цікаво почитати. Цей випуск став можливий завдяки нашій співпраці з фестивалем «Книжкова країна», який пройде у Києві на ВДНГ уже з 25 по 28 вересня. Тема цього фестивалю плодова, тож на гостей чекатимуть не лише тематичні декори, фотозони, а й класний літературний врожай.